Доброго дня! З вами Natalia Gorbunova. Пропоную заняття для діточок. Продовжуємо вивчати свій настрій. І так, скажіть мені, будь ласка, який у вас сьогодні настрій? Який? Як ви себе почуваєте? Зараз я вам покажу картки, а ви мені розповісте, який у вас сьогодні настрій. Байдужий. Переляканий. Спокійний. Добродушний. Задумливий. Радісний. Злий, здивований, байдужий, грустний. Сподіваюсь, що не такий. Але якщо грустний, я сподіваюся, він у вас покращиться до кінця заняття. Так, усі обрали настрій. Дуже гарно. А тепер я вам пропоную таку вправу. Розкажіть мені, як можна себе похвалити? Як ви себе хвалите? Ви себе хвалите? Що ви молодець, що ви щось дуже гарно сьогодні зробили. Ви вмієте себе хвалити? А як вас хвалять ваші батьки? Або бабусі, дідусі, або вихователі? Як вас хвалять? Або ще хтось, друзі, мабуть, родичі. Хто і як вас хвалить? Розкажіть, як вас хвалять, яку похвалу ви чуєте від інших людей до вас. Мені дуже приємно чути, що вас хвалять. А як можна похвалити себе? Давайте з вами подумаємо, як ви себе можете похвалити.
Скажіть собі якомога більше гарного про себе, якомога більше гарного скажіть себе. Скажіть собі дуже багато приємних таких слів, що ви молодець, що у вас дуже все гарно виходить, що ви допомагаєте, що ви зранку самі просинаєтесь, що ви робите зарядку, що ви йдете на заняття або займаєтесь вдома, що ви прибираєте іграшки. За все це ви молодці, і ви за все це себе можете похвалити або за щось ще, що ви після себе там щось прибрали або допомогли там комусь старшим, мамі, або ще комусь, може, подрузі або другу. За все це ви дуже-дуже молодці. А я вам пропоную взяти аркуш і фарби і намалювати такий малюночок. Розділіть на три таких відрізка, або візьміть три аркуші, або просто намалюйте, може, себе такого, яким ви були раніше. Потім намалюйте себе, можна поряд з цим намалювати, який ви є зараз. І намалюйте, який ви будете в майбутньому. Як ви себе бачите, яким ви себе бачите в майбутньому, таким себе і намалюйте. Коли трошечки помалюєте, можете зробити паузу зі мною і зробити таку фізкульт-хвилинку, встати і зробити зарядку. Плечі кажуть, я стрункий і вирівняний. Спинка каже, я старий.
Палець каже, йди сюди. Голова каже так, ні. Вуха каже, дуже голосно. Ніс каже, приємний запах. Рот каже, весело. Язик каже, смачне варення. Коли смачне, як ми робимо? Да? Смачненьке. Діти, а як ви гадаєте, хто є для вас найголовнішою людиною? Як ви гадаєте? Для кожного це своя людина. І кожен назове свою людину, яка для нього найголовніша. А зараз, діти, я вам пропоную уявити кожну людину найголовнішу свого життя. Тільки є одне правило. Правило таке. Поки я не запитаю, ви нічого не кажіть. Добре? Так, підійдіть, будь ласка, до дзеркала або візьміть дзеркало у руки. Погляньте в дзеркало. Кого ви бачите? Кого ви бачите у дзеркалі? Кого? Що це за людина в дзеркалі у вас? Це, я вам відкрию секрет. Це найголовніша людина у вашому житті. Того, кого ви бачите в дзеркалі. Зрозуміли? Кожен погляд, кожне слово мають значення. Попрощаюсь сьогодні з вами. До побачення. Всього найкращого.